На світанку Іван не витримав. Він сів на краєчок ліжка, провів пальцем по нерівній букві «С» на конверті і повільно розірвав папір. Лист був коротким, написаним тремтячою рукою. «Сину, я знаю, що образив тебе того дня, хотів бути на твоєму виступі, але того ранку ми могли залишитися без дому. Я заплатив за світло і газ останні гроші, хотів встигнути й до тебе, але не встиг. Бачив тебе з дверей, але не хотів заходити запізно. Пробач». У Івана стиснуло груди. Він перечитав лист тричі. Речення, які здавалися простими, раптом боліли так, ніби торкалися відкритої рани. Він поїхав до сусідки, та витирала руки об фартух і зітхнула. «Ти думаєш, він був байдужий? Він жив тобою, тільки говорити того не вмів». Вона розповіла те, чого Іван ніколи не чув. Він ночами підробляв, щоб тебе на гурток відправити. Я сама бачила, як він засинав на стільці з роботи. Він економив на собі, щоб тобі взяти нові кросівки. Ти тоді сказав, що вони дешеві. Він цілу ніч ходив по двору, не знаходив собі місця. Іван мовчав, у грудях усе горіло. Він поїхав до лікарні. Стара медсестра подивилась на картку і сказала: «Він просив не дзвонити вам. Казав, не хочу, щоб син хвилювався. Він дуже вами пишався». Це були слова, які рубали повітря. Іван відчув сором, той, що пече під шкірою. Ввечері він знов взяв лист. Наприкінці було ще одне речення. «Якщо хочеш зрозуміти мене, зайди на мою стару роботу. Там лежить те, що я беріг для тебе». Іван знав, що мусить туди піти, не міг уже втекти від цієї правди. Наступного ранку він сів у машину і поїхав до старого заводу, де батько працював півжиття. Завод виглядав так, ніби стояв утомлений. Облуплені стіни, тиша і ржаві двері, охоронець, сивий чоловік, подивився на Івана уважніше. «Ви син Миколи? Він багато про вас говорив. Казав, що ви у нього найкращий». Іван уперше за день опустив очі. Охоронець провів його до роздягальні. Ось його шафка. Він просив не прибирати, казав, що син прийде. У Івана затремтіли руки. Ключ від шафки він знайшов у конверті, той самий маленький, потертий. Він вставив ключ, замок клацнув. У шафці було кілька речей. Робоча куртка, старий термос, сумка, але під сумкою лежав зошит.
перев'язаний шнурком, дитячий малюнок у рамці та маленький конверт. Іван дістав малюнок. На ньому хлопчик у червоній футболці тримає батька за руку. Унизу нерівно «Мій тато – герой». Іван сів на стілець, губи тремтіли. Він відкрив зошит. Перші записи про роботу, про витрати, про здоров'я, а далі про нього. Син образився, не знаю, як пояснити. Бачив його на виступі, стояв у дверях. Хотів підняти руку, а вона не слухалась. Горжусь ним, він сильний, може, колись пробачить. Якби я міг сказати йому, що люблю. Останній запис стояв дати за 2 дні до смерті. Хай не злиться, я завжди був поруч, просто не міг бути іншим. Молюсь за нього, хочу, щоб він був щасливим, навіть без мене. У конверті лежали акуратно зібрані гроші, на пакеті «На важкі часи для сина». Він економив на ліках, на їжі, щоб зібрати для Івана. Іван опустив зошит, він притулився спиною до металевої шафки і заплакав так, як не плакав з дитинства. Не стримувався, не соромився. Плач був важкий, глухий, стомлений. Ключ із конверта впав на підлогу і покотився. Іван підняв його і раптом згадав, як батько колись носив такий самий ключ на шиї, коли забирав його зі школи. Він прошепотів: «Тату, я вибачаю». Але звук розчинився в порожньому цеху, говорити було вже нікому. Тільки тепер він зрозумів: у житті є слова, які потрібно казати вчасно. Є любов, яку легко не помітити, поки не залишаєшся з нею в тиші. Коли Іван виходив із заводу, сонце било прямо в очі, але він ішов повільно, ніби боявся щось залишити позаду. Він притискав до грудей той зошит, ніби боявся вдруге втратити батька. І думав лише про одне. Усе, що він так довго вважав збайдужінням, було любов'ю, просто сказаною по-батьківськи тихо, надто тихо, щоб син почув вчасно.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.